У сучасному світі, коли війна та конфлікти є довкола нас, ці теми стають важливими для обговорення та розуміння. Іноді заспокоїти душу допомагає музика. Відтак, студенти Бродівського фахового педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича нещодавно організували перегляд музичних кліпів на тему війни у стінах гуртожитку закладу. Деталі у сюжеті.
У Бродівському фаховому педагогічному коледжі імені Маркіяна Шашкевича студенти не тільки отримують знання та навички у своїх професійних сферах, а й виявляють активність у сфері культури та виховання.
День догорає, небо впало на нас, серце палає, біль сповільнює час, місто нас огортає, у собі дітей ховає, наших дітей ховає. Вічності стане на всіх, мужності буде сповна, нам посміхається світ, крізь сльози вона, Марія.
Цього разу студенти коледжу зібралися в гуртожитку закладу, щоб разом переглянути музичні кліпи на тему війни, повномасштабне вторгнення. Такі заходи допомагають молоді розуміти важливість миру та пробуджувати громадянську свідомість.
Ми намагалися підбирати кліпи, які а) висвітлюють якісь знакові такі епічні події, або б) висвітлюють якісь такі, ну, скажімо, символи, так, чи людей, чи якісь там речі, які стали символами подій, які тривають вже від 24.02.2022 року.
Ця ініціатива профкому студентів та Євроклубу «Галицька перлина» була відправною точкою для дискусії про війну в Україні та про те, як вона впливає на наші життя. Студенти ділилися своїми враженнями і думками, а музичні кліпи допомогли зрозуміти більше про війну та показали, як музика може здатися важливою для збереження душевного здоров'я.
Сніг, і ворог лежить, мовчить. Ночі без сну, нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля. Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає Війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива.
Окрім того, студенти обговорювали тему війни та мирного життя в нашій країні. Вони висловлювали свої думки та погляди на цю тему, ділилися враженнями від перегляду кліпів та спілкувалися про те, як саме молодь може сприяти змінам у країні.
Фронтмен гурту «Антитіла» служив у ЗСУ. Спочатку оборона оточеного Росією Києва, згодом порятунок поранених українських військових на окупованій частині Харківщини. Нині Тарас Тополя знову на культурному фронті.
Все йде до того, що спочатку на свій бік замокнув, ніхто не виліз з води сухим.
Цей захід став нагадуванням про те, що кожен з нас може зробити щось для миру у своїй державі. Студенти Бродівського фахового педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича продовжують доводити, що молодь може бути водночас і культурною, і активною в суспільному житті. Бродівський фаховий педагогічний коледж імені Маркіяна Шашкевича продовжуватиме підтримувати такі ініціативи, які сприяють культурному та духовному розвитку студентів. Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.